Вас вітає програма «Голос народу». Сьогодні весь світ відзначає День українського козацтва. Ми вирішили запитати у черкащан, чи відчувають вони себе справжніми козаками чи козачками.
Не відчуваю.
Чому?
Не знаю даже.
Сьогодні День українського козацтва. Взагалі не козак?
Ну, знаю, що про козаків знаю, наприклад, а так не знаю.
То тобі дай шаблюку, ти не знаєш, не будеш знати, що з нею робити.
Ну, треба воювати
За кого?
за український народ.
Сьогодні відзначає День українського козацтва. Чи відчуваєте ви себе справжнім козаком?
Звичайно, бо я запорожець, моє прізвище Запорожець.
А що означає бути справжнім козаком?
Справжнім любити Україну, любити свою батьківщину, любити наш народ і захищати його.
Та вроді би ні.
Чому?
Не знаю, якось би таких традицій більш немає.
А які це от справжні козачки?
Не знаю.
Ну там, з шаблюкою, на коні. Яка має бути козачка?
Ну, повинна бути з характером. Чоловікові показувати своє я.
Це що?
Ну, <clears throat> йому не підкорятися. Висловлювати свою думку.
Поки що ні, поки що не відчуваю. Хоча в Полтавській області я був, і там є козацтво нині в Україні, там є козаки.
А що повинен мати справжній козак?
Ну, я думаю, козак повинен мати, не знаю, віру в Україну, віру в себе, віру в те, що вони дійсно нащадки козаків. Ну і дотримуватись всіх правил і, я не знаю, вміння того козака, який був колись.
Ну, ви цього зараз не маєте? Не вірите в Україну?
Ну, <laughs> в нинішній ситуації поки такої надії немає, тому що, ну, наша держава поки що не дає повну впевненість в те, що навіть традиції, які були колись, будуть додержуватись нині.
<laughs> Ні, даже не знаю.
Не відчуваєте?
Не знаю даже.
А яка має бути справжня козачка?
Ну, носити одяг національний український. Мабуть, на день такого праздника одягати, ну, пов'язку красну, там, український одяг, там, вишиту рубашку, там, красну юбку.
А окрім одягу, можливо, якийсь характер у козачки має бути такий специфічний.
Ну, можливо, да, є трошки, що козачка, що більш сильна, така бойова дівчина.
Ви не такі? Ви б хотіли мати такі риси?
Ні, я взагалі сильна жінка, ну.
Значить, можна сказати, що ви козачка.
Да, я ж говорю, що можна сказати, що я все-таки козачка є трошки.
Звісно.
А яка має бути справжня козачка?
Яка? Сама проста.
Ну, наскільки проста? Я ж навіть не здогадуюсь.
Ну, як не здогадуєтеся?
Ну, така роботяща, кріпка, здорова. А яка іще?
Ну, можливо, коня на скаку зупинити.
Сьогодні не тільки це свято.
Та який з мене козак? Це на телебачення, мабуть, да?
Да.
Так мене ж покажуть.
Покажуть. А ви козак?
Та який, каже, ви козак. Який з мене якби, сочувствуючий, чи як сказати.
Ну ви ж на коні, значить, козаки на конях були.
У селі, коли жив, то їздив на конях було, як у селі проживав, то там да. А в місті коней немає тут, то як я тут на конях?
Ну, ось у вас залізний кінь.
А, да, велосипед, да. Тепер так.
Яким має бути справжній козак?
В першу чергу сміливим будь, хоробрим будь, защищать, ну як сказати, ну, того защищать, як би сказати, ну, слабшого за себе. О, повинен захищати. Ну і так.
Ну, я навіть не знаю, як на це відповісти. Тому що зараз влада не проводить ніяких заходів, щоб молодь пам'ятала про свої корені, що, ну, немає ніяких таких, ну, не заходів, а як сказати. Ну не проводить ніякі козацькі фестивалі, там, де показувалося б майстерство козаків. Навіть звичайні вистави, як проводяться на острові Хортиця.